Прошу.
Шановні присутні, дозвольте розпочати роботу комісії. Спочатку хочу обрати ще одного члена лічильної комісії, тому що у нас у відпустці знаходиться Ткалич Юрій Михайлович, сьогодні не зміг приїхати. За пропозицією деяких депутатів була пропозиція Колєвої Людмили Францівни долучити її до роботи лічильної комісії. Прошу голосувати. Хто за те, щоб Людмила Францівна долучилась до роботи лічильної комісії? Дякую. Людмила Францівна, будь ласка. Франківна. Оскільки у нас є кворум, є лічильна комісія, можемо розпочати роботу по продовженню обговорення нашого зонінгу.
Или здорово называется? Это вот там самое постоянно
Значить, на сьогоднішній день вже саму процедуру весь алгоритм Марія Степанівна розказала. Значить, у нас, ще повторюся, є один документ і є інший документ. І є третій документ, це є договір оренди. Тому нам треба всі документи привести до одної складової. Основою є генеральний план, зрозуміло. Значить, другим питанням є договір оренди і третім питанням є зонінг. Тому, якщо ми підемо по процедурі внесення змін в зонінг і скасування договору оренди і зміни цільового призначення, і все це проведемо на одній сесії, то у нас зонінг буде відповідати генеральному плану і можна буде розпочати процедуру оформлення документів по парковій зоні. Стосовно того, чи ми встигнемо це зробити за одну сесію, можу сказати наступне, що після того, як буде прийнято рішення, запроектуємо собі, що буде прийнято рішення по скасуванню договору, про припинення дії договору оренди, буде прийнято рішення по зміні категорії із житлової забудови на землі рекреаційного призначення і внесення зміни в зонінг, будуть підстави у Інституту містобудування вносити зміни в детальний план по вулиці Кургузова. Хочу надати слово представнику інституту Андрію Володимировичу, щоб він сказав, коли ми внесемо зміни в зонінг таким чином, що це вже буде не дитячий садок, а буде паркова зона повністю на площі 1,8, як будуть далі розгортатися позиції по детальному плану по Кургузова, тому що ви всі розумієте, що ці два документи дуже зв'язані.
Майбутній детальний план буде опиратися на цей зонінг.
Ну, в принципе, в течение недели мы можем в один и в другой документ внести изменения. Так что это несложно. Да, после рекомендаций комиссии сегодняшней.
Значить, в такому випадку ми будемо планувати так, щоб ми наступну сесію провели у другій половині жовтня.
Але в самому кінці, якщо це 17-го тільки комісія, 7 робочих.
Ні, першу сесію ми в кінці вересня проводимо, а другу по детальному плану.
Ні, можна я скажу? Ось всі трохи регламенту, може, щоб було реально, бо люди ж будуть питати. Дивіться, якщо так станеться, як каже Андрій Володимирович, в нас офіційно комісія припиняє роботу з 16 числа. Один день треба на те, щоб, мабуть, ту бумагу сформувати і віддати Андрію Володимировичу в інститут наручним просто завести, щоб це, значить, це буде 17 числа, плюс 7 днів, це буде 24-го. І я так розумію, буде остаточний документ. І тільки після цього, який остаточний документ по регламенту Ради, Рада розглядає цей остаточний документ за 10 днів до сесії. Розумієте? Тому це ми виходимо на перше число жовтня реально. Це щоб всі розуміли, на перше число жовтня.
Андрій Володимирович, щоб люди розуміли, чи встигнемо ми з детальним планом по вулиці Кургузова, тому що це, що буде відображено в зонінгу, треба буде відобразити в детальному плані по Кургузова.
Ничего не мешает нам рассмотреть и зонинг, и детальный план вместе.
Ви зможете?
Да, не вопрос.
А чи можна тоді питання? Андрій Володимирович, ви ж як розробник, я дуже прошу попрацювати спеціалістам над таким питанням, тому що нікуди не дівається проблема того мікрорайону і все-таки проблема садочку. І я прошу знайти вирішення по цій зоні з цим питанням. Це вирішення ми приблизно розуміємо. Приблизно розуміємо, тому щоб ці обіцянки ж були реальними, реалістичними. Тому що ви розумієте, що ДБН вимагають по нормах, щоб там в цьому мікрорайоні все-таки був садочок. І є місце для нього. Це треба обов'язково зробити.
Садочок вон на Школьной предложить. Скільки вже можна?
Я кажу про цей мікрорайон, ми ж будемо говорити про детальний план. Будь ласка, щоб відповідь була.
Дело в том, что это неисполнимая задача. Я не знаю, как ее исполнить. По той простой причине, что для этого микрорайона по нормативу в 300 метрах доступности от любого житлового будинку должен быть размещен садик. То, что предлагают ну, вот здесь, на улице Школьной, это будет суперечить державному будівельному И ну, именно для этого микрорайона я, ну, то, что предлагает генеральный план размещать его на гаражном кооперативе, но мы, ну, на такую глупость мы пойти не можем.
Я з Кургузова золотий ключик можу.
Можемо обсудити.
Ну ладно.
Ні, слово ж давали вам.
Можно объяснить, почему глупость?
Голова комісії, можна я буду беру слово, про що
Ведь можно, не, я спокойно буду говорить, обосновывать все это вот. Потому что я вижу, что сегодня действительно есть какие-то шаги, которые идут навстречу общественности. Есть, я их чувствую, и как бы плотина, лед прорвался. Но неизвестно, вот, куда этот лед еще повернет. Вот, потому что вот эти ходы туда-сюда, вот, это как-то так хитровато. Господин проектировщик говорит, что садик, я его понимаю, он не имеет права как бы дальше, чем 400 метров, по нормам, туда-сюда, так. Вот. Но дело в том, что садики не хватает не только по улице Кургузова, в принципе, по всему Вышгороду. Поэтому вы должны, и не надо нам вот эти вот все, что я не могу, не имею права. По Вышгороду я объясню. По Кургузова я вам объясню. Вы были по Кургузова?
Я вам объясняю про детальный план, с чего начали, с чего был заказ міста Вышгорода по поводу детального плана квартала в 50 гектар, который мы рассматривали. Речь идет именно об этом квартале. И именно вот так с обилия, это же не просто взялось место, а место было рассчитано. Мы понимаем ваши отношения, мы понимаем предложение генплана, которое предлагает на гаражном кооперативе, но мы понимаем всю глупость, я имел в виду того, что на гаражном кооперативе мы его никогда не расположим. Поэтому, а то, что предлагается здесь на улице Школьной, но это будет другой детальный план. Он будет рассматривать другие потребы именно вот этой улицы Школьной.
А ще садочок надо для Ольжиного брата, то ставте його туди, де кожен рік цирк приїжджає.
Вот и все.
У нас стільки ділянок пустих стоїть.
А где вы видите тогда детский садик для жителей этого квартала?
Поставите спочатку для Олечкиного брата.
Нового квартала, что за больницей?
В центрі.
Где вы видите? Это ваше предложение есть?
Это полностью надо делать перерасчет и полностью нам менять. В принципе, то, что предлагаем мы ПМК-2, Микрорайон, который будет застраиваться на 2,2 гектарах, по-моему, то там мы предлагаем им на 80 мест садик. То есть совсем без садика не останется микрорайон. Но потребы микрорайона все равно намного больше, чем 80.
На каких 2 гектара?
Нет, большой, большой, большой.
Конкретно. А на каких конкретно 2 гектара? Мы, вот это.
Нет.
Там 1,8. Вы же поймите, господин председатель, вы же поймите одно, что садики у нас сейчас на данный момент 4 садика. По расчету сколько? На 30 тысяч населения еще 4 надо. Еще 4 и школ сколько?
Ну, мы сейчас не говорим о школах.
Две. Две. И кроме того, еще требуется больница. Больница. Нет, так я говорю о плане детальной планировки. Я говорю о всех проблемах, которые у нас имеются в Вышгороде.
Давайте мы...
Больница у нас загружена в 4 раза.
Иван Федорович, значит, да, давайте
Вы понимаете, вы вот говорите, лед тронулся, но как-то от льда вы уже в айсберги полезли туда, куда... Давайте мы как-то будем детализироваться по улице Кургузова и тех 50 гектарах. Я как бы начал рассказывать о том, что на тех площадях, которые сейчас по договору аренды належат ПМК-2, и они обслуживают и платят аренду, и проектируют микрорайон на этих 2,2 га. Мы туда вместе с горсоветом уже разрабатываем проект сейчас, чтобы именно детального предложения в новый детальный план, куда будет входить уже, где мы будем рисовать и на 1,8 га парк, то мы предлагаем туда им, на их территории, на их же территории разместить там садик на 80 мест. В принципе, ПМК-2 согласна на это. Также с этим детальным планом предусматривает реконструкцию корпуса школы третьей или второй? Сузір'я, да. Вот что мы можем предложить этим детальным планом. Вот именно этим. Если мы будем бегать сейчас по всему городу, ну давайте тогда мы это надо тогда дополнительно рассматривать весь зонинг. Мы рассматриваем сегодня место, я так понимаю, 50 гектар, улица Кургузова.
Но вы же понимаете, что план детальной планировки, давай, я заканчиваю. План детальной планировки это включает в себя не только ваше там размещение с места садика туда, а и расчет канализации, сети, водопровод, дороги, все-все-все.
Конечно, конечно, однозначно. Сети, все. Так мы уже перешли к обсуждению детального плана, или вы вообще вопрос?
Вот. А не картинка, которую вы нам показали на одном детальном плане.
Согласен. Все весь проект расчета, все.
Вот это вот все должно быть и увязано, и чтоб было реально.
Да.
Все, спасибо.
Но дело в том, что разместить тот садик на 280 детей, которые мы предлагали на этой территории в 1,8 гектара, ну, я пока не вижу, где мы это можем сделать. Пока не вижу, потому что территория, в принципе, достаточно стесненная территория.
Ви по процедурі? Інституту?
Але в рамках того питання, що ми говоримо.
Да.
Доброго дня, шановні. Я зараз представлюся. Доброго дня, шановні депутати, доброго дня, шановні присутні. Я директор Вишгородського районного центру творчості дітей, юнацтва та молоді «Дивосвіт». І в мене є таке запитання сьогодні. Я не зрозуміла, бо ви кажете тільки, що ви будете зараз приймати рішення по вулиці Кургузова, чи ви будете приймати ще рішення по іншим зонам?
Сьогодні
От. Ні, мене не дезінформували, бо ми, сидячи там на задніх рядах, трошечки, коли сказали, ще за 50 гектарів ви будете сьогодні розглядати питання.
Ні, ми детальний план будемо на окремому засіданні, тому що він ще не готовий.
Просто спорный вопрос.
Да, я за сьогодні питаю.
Этот вопрос спорный, и его вынесли отдельно, чтобы обсудить.
Просто, щоб не було там в рішеннях інших питань по іншим ділянкам, розумієте?
Ви чули, що я сказала?
От
Ми сьогодні розглядаємо тільки винесення.
Марія Степанівна, я бачила, як ви хвилювалися дуже, от, тому я дуже коректно задала питання, яке цікавить мене, що ви сьогодні будете розглядати тільки по вулиці Кургузова, решту ви не будете розглядати.
Сьогодні у нас... Ні.
Все, я отримала від вас відповідь.
Ви по процедурі чи знов, як завжди?